Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Технічне завдання на створення універсального винищувача передбачало, що він буде використовуватись в військово-повітряних силах, військово-морських силах і корпусі морської піхоти Сполучених Штатів. Новий літак повинен літати з базових аеродромів, вміти злітати і сідати вертикально з універсальних десантних кораблів корпуса морської піхоти і літати з авіаносців, злітати з катапультою і сідати з аерофінішером. Повну версію відео глядачі Тіктоку побачать на моєму каналі КнигоОгляд в Ютубі. Підтримайте наш канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. В конкурсі перемогла компанія Lockheed Martin. І літаки відповідно називаються F-35A для стандартного зльоту посадки, F-35B з коротким зльотом і вертикальною посадкою, F-35C для використання на авіаносцях. Порівняно з іншими варіантами, F-35C має більшу на 30% площу крила, збільшену площадь хвостового епірення і поверхонь керування всіх. Він має кінцеві елерони для забезпечення високої керованості при малих швидкостях посадки на палубу. Силова установка. На F-35A і F-35C установили по одному двигуну Pratt & Whitney F-135. Фактично, це модернізований двигун від F-22. Настільки якісний і хороший двигун був зроблений на F-22, що його тільки модернізували і в такому вигляді поставили на F-35. Тільки на F-35 стоїть один двигун. Двигуни для F-35B були розроблені за участі британської компанії Rolls-Royce, та, що випускала Харрієри. Цей літак створено для базування на авіанесучих кораблях, що не мають катапульти і палуби політної великої. Для цього сопла двигунів F-35B повертаються вниз на кут до 95 градусів, а за кабіною пілота стоїть вертикально встановлений і зв'язаний з двигуном жорсткою передачею вентилятор. Здоровий вентилятор. Він теж створює підйомну силу. В крейсерському польоті підйомний вентилятор зупиняється і закривається створками. Керування по рисканню під час зависання забезпечується додатковими соплами двигунів. Тангаж змінюється різнотягом підйомного двигуна і вентилятора. В режимі висіння потужність розподіляється таким чином. Двигун віддає 8,1 тонни тяги Вентилятор дає 9 тонн рівно тяги, і струйні рулі дають 1,4 тонни тяги. Важливим є те, що всі елементи польоту, включаючи висіння, виконуються комп'ютером без участі пілота. Це сильно спрощує пілотування. Пілот має можливість більше займатися тактичною обстановкою і боєм. Крім того, комп'ютер набагато швидше, ніж пілот, приймає рішення про катапультування, і це зберігає життя пілотів. Ні радянський Як-38 і Як-141, ні Харрієр з Великої Британії так робити не можуть. У них всі елементи польоту виконує пілот сам. А це дуже важко і небезпечно. В багатоцільовий винищувач F-35 при розробці закладалась ідеологія боїв на середній і великій дистанції. Тому поступились трошки в питаннях надманевреності для забезпечення самої великої з можливої, ну, мінімальної ефективної малопомітності. Для забезпечення малопомітності. F-35 може нести зброю на зовнішній підвісці, на зйомних пілонах тоді несе. Тоді літак може реалізувати свої можливості по бойовому застосуванню. В багатоцільовий винищувач F-35 при розробці закладалась ідеологія боїв на середній і на великій дистанції. Хто перший помітив ворога, той перший вистрілив. А тому головне для такого літака – це малопомітність. І ще раз малопомітність. У F-35 була малопомітність зменшена, помітність була зменшена навіть за рахунок деякого погіршення маневреності, надманевреності. Ближні маневрені бої для F-35 не бажані. Для цього ефективна відбивна поверхня F-35 дорівнює 0,01 метра квадратного. Я вже говорив вам, що компанія Lockheed Martin вміє робити теоретичний розрахунок площі ефективної відбивної поверхні. На F-35 широко застосовуються радіопрозорі композитні матеріали, і вони займають до 40% маси літака. Стики панелів в поперечному напрямку мають зигзагоподібну форму, на літак наноситься спеціальне радіопоглинаюче покриття. Повітрязабірники F-35 мають S-подібну форму каналів. Це прикриває лопатки турбіни двигуна. Це зменшує тепловий слід в передній проекції, в лобовій проекції. Якщо цього не робити, тоді літак сильно демаскується. Авіоніка F-35 вміє побачити ці неприкриті лопатки, визначити тип літака і інші характеристики польоту.
На російському F-57 лопатки турбін видні спереді. І це суттєвий недолік, як для літака п'ятого покоління. Тепер про бойові можливості літака F-35. Він може вести маневрний бій з установленими перевантаженнями. Для F-35E сухопутного до 9 G, F-35B корпуса морської піхоти 7 G і F-35C для військово-морських сил 7,5 G. Літак має два внутрішні відсіки для зброї по дві точки підвіски. Одна точка підвіски для масивної зброї масою до 1100 кг. Ну, наприклад, коригована бомба GBU-31 масою 910 кг. А друга точка підвіски для більш легкої зброї масою до 160 кг. Ну, наприклад, це ракета повітря-повітря середньої великої дальності AIM-120. A, B, C або D відповідно. Також F-35 може нести зброю на зовнішній підвісці на зйомних пілонах. Тоді літак може реалізувати свої можливості по бойовому навантаженню. F-35A, F-35C можуть нести до 8 тонн зброї, а F-35B має обмеження бойового навантаження до 6,8 тонни. Також для F-35B обмежено максимальну масу боєприпасу в внутрішньому відсікові до 450, а в тих до 1100 кг. Для сухопутного F-35A передбачена вбудована авіаційна чотириствольна гармата калібра 25 мм з боєзапасом на 180 снарядів. F-35B і F-35C можуть мати таку гармату в підвісному контейнері, але це збільшує їх помітність в радіолокаційному діапазоні. В залежності від театра військових дій і потужності протидії F-35 може використовуватись в двох конфігураціях. Це дві базові конфігурації використання F-35. При потужній протидії протиповітряної оборони ворога F-35 зброю буде використовувати тільки у внутрішніх відсіках. Тоді при вході в зону застосування зброї тягозбройність літака буде більше одиниці. Більше одиниці тягозбройність. Це круто. Типовий набір – це дві кориговані бомби GBU-31 і дві ракети AIM-120. Повітря-повітря різних модифікацій. Друга конфігурація – це коли ситуація над полем бою дозволяє використовувати зброю на зовнішній підвісці. Це сильно збільшить помітність літака в радіолокаційному діапазоні, але дозволить використовувати все бойове навантаження 8 тонн. Літак може використовувати всю номенклатуру авіаційного озброєння, які тільки є в Сполучених Штатів.
Трошки про бортове радіоелектронне обладнання. На F-35 встановлена сама сучасна бортова радіолокаційна станція AN/APG-81 з активною фазованою решіткою. Такий же локатор стоїть на F-35, і такий локатор зараз ставлять на всі F-16, які піддаються модернізації. Велика ймовірність, що на тих F-16, які передали Україні, теж стоїть радіолокатор AN/APG-81. За її допомогою виявляють цілі на землі і в повітрі, картографування місцевості роблять і ведеться радіоелектронна боротьба. Реальна здатність при роботі по землі, реальна роздільна здатність, це радіолокатор розрізняє цілі 30 на 30 сантиметрів. Ну, кашкет військового вже буде видно. Електронна оптична система AAQ-37 забезпечує круговий огляд простору навколо літака і складається з 6 інфрачервоних датчиків високої роздільної здатності. Вона в пасивному режимі, шановні, виявляє і супроводжує цілі в повітрі, веде попередження про ракетну атаку і формує зображення для системи ночного бачення літака. Всенаправлена інфрачервона камера високої роздільної здатності AAQ-40 і комплекс РЕБ AASQ-239 сильно збільшують бойові можливості цього літака. І вся інформація від них, від цього всього комплексу БРЕО, виводиться пілоту на його інноваційний шолом. Він дає можливість бачити всю обстановку навколо літака, роблячи літак прозорим, немов би прозорим. Нещодавно F-35 ізраїльських військово-повітряних сил показав високий клас бойової ефективності. На російську авіабазу Хмеймім в Сирії прилетів з Ірану літак зі зброєю з Хамас. Шановні, Хмеймім – це головна база Росії в Сирії. Там все командування, там вся авіація, значить, стоїть. Там дуже сильна протиповітряна оборона. Її прикривають С-400 і С-300 одночасно. Так от, ізраїльський F-35 непомітно увійшов в зону протиповітряної оборони Хмеймім, прийшов куди йому треба, знищив іранський вантаж зі зброєю, той, що привіз Іран для Хамас. Російська протиповітряна оборона його так і не побачила, шановні. Це вам яскрава демонстрація бойових можливостей літака п'ятого покоління і відсталості систем протиповітряної оборони Російської Федерації. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, заходьте на наш Patreon, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. На цьому я вам всім дякую. До побачення.